Під час прийому до першого заступника голови О Д А Івана Бушка за допомогою та порадою прийшли як звичайні берегівчани, так і голови навколишніх сіл, що турбуються про інтереси своєї громади.
В першу чергу це е, дороги, болюча проблема всієї Закарпатської області, об'їзна, яка запланована і розпочата у місті Берегів, п'ять мільйонів вже використано, загальна проєктна вартість цього е, проєкту складає біля трьохсот мільйонів. Е, також зверталися по питанню моста, так званого Горбатого, як називають його у місті Берегові. По цьому мосту їздять зараз великі вантажні автомобілі, які практично зараз руйнують цей міст. І тому буде відповідна комісія вийде і дасть заключення, щоб зупинити проїзд по цьому мосту і дати можливість по малій об'їзній їздити цьому грузовому транспорту.
Наступний пункт поїздки Івана Бушка – школа номер чотири з угорською мовою викладання. Тут розпочалося будівництво спортивного майданчика, де займатимуться спортом не тільки учні школи, а й місцевої Д Ю С Ш.
Це такий багатофункціональна спортплощадка має бути. Там і бігова доріжка, і футбольне поле, і волейбольне поле має бути для дітей. Воно розпочалося в середині літа. З міського, Берегівського міського бюджету виділено на нього поки що двісті двадцять тисяч гривень. З Угорщини по, від міст побратимів получено сто двадцять дві тисячі гривень.
Для завершення будівництва потрібно ще двісті двадцять тисяч гривень. Їх у кінці року при перерозподілі коштів школа зможе отримати з обласного бюджету. У Берегівській районній лікарні теж масштабні ремонтні роботи. шістнадцять мільйонів гривень надали в рамках реалізації проєктів Кіотського протоколу.
Однозначно пацієнтам буде комфортніше перебувати в тих умовах, тому що це, по-перше, заощадить по енергозберігаючих технологіях, тобто буде у нас економія по споживання газу. По-друге, у багатьох корпусах не були замінені вікна на енергозберігачі, тобто не були встановлені металопластикові пакети, які наразі зараз будуть встановлюватися.
Загалом для області в рамках проекту виділили п'ятдесят вісім мільйонів гривень. Кошти підуть на роботи із утеплення фасадів, стін, заміни вікон у ще одній райлікарні та навчальних закладах краю.
вісімнадцять мільйонів виділяється на Виноградівську районну лікарню. п'ять об'єктів, які я вже називав, це загальноосвітні середні школи першого-третього ступеня, це Великоберезнянський район, школа, Жданієво, школа, Воловецький район, Приборжавський, Іршавський район і Мукачівський район, село Лучки. От ці об'єкти вже практично всюди розпочаті десь роботи.
Останній пункт поїздки Івана Бушка – дитячий садочок номер шістнадцять. Вісім місяців тому у стінах закладу почали з'являтися тріщини. Щоб не утримувати малят у неналежних умовах, частину перевели до іншого закладу.
В місцевому бюджеті заклали сто тисяч гривень на цей рік, але це, як робили спеціалісти кошторис, підрахували, що що треба робити, це дуже мало, п'ятсот тисяч треба.
Виділяти, і тому ми ці кошти в цьому році перенаправили в інші е, об'єкти е, на закладів освіти, але е, дітей там з, з одної групи перевели в інший садик. Ми за то й звернули увагу Івану Івановичу на те, щоб це в наступному році, щоб і міський бюджет виділити на ці кошти, але щоб, якщо буде можливість, щоб з обласного бюджету теж виділити.
Іван Бушко, у свою чергу, пообіцяв сприяти у вирішенні проблем дошкільного навчального закладу.